Працівники Д Б Р спільно з Нацполіцією викрили та повідомили про підозру учасникам банди, які займались розбоєм під виглядом тероборонівців. Семеро мешканців Дніпра представлялися військовослужбовцями територіальної оборони міста та вимагали у своїх жертв гроші. Зловмисники здебільшого нападали на громадян за місцями їх проживання. Вони катували потерпілих, вимагаючи віддати грошові кошти та цінне майно. В одному із випадків нападники просверлили руку потерпілому його шуруповертом, вимагаючи передати їм гроші. В іншому з епізодів вони виламали двері та вдерлися до житла потерпілих. Побачивши мешканців квартири вдома, бандити почали бити їх та вимагати гроші – дві тисячі доларів С Ш А. При цьому зловмисники незаконно обшукали квартиру та забрали усі речі, які їм сподобались. Водночас, не отримавши грошей, члени банди зв'язали потерпілим руки і відвезли до гаражів, де продовжили бити та вимагати готівку. Після вчинення злочинів підозрювані розподіляли між собою награбоване майно та розпоряджались ним на власний розсуд. У межах кримінального провадження було проведено двадцять один обшук, вилучено велику кількість зброї, боєприпасів, вибухівки, речі потерпілих, якими вони заволоділи під час вчинення злочинів, докази вчинення протиправної діяльності. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За супроводу Д В Б Нацполіції перевіряється причетність працівників поліції до вчинення приховування тяжкого та особливо тяжкого злочину. Частина третя стаття триста шістдесят п'ята та частина перша стаття триста дев'яносто шоста Кримінального кодексу України. Сімом особам повідомлено про підозру за фактами незаконного позбавлення волі із заподіянням потерпілим фізичних страждань, вчиненого за попередньою змовою, розбою в умовах воєнного стану, а також вимагання. Частина друга стаття сто сорок шоста, частина четверта стаття сто вісімдесят сьома та частина четверта стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.